Давай, давай. Дитино, ти чого не спиш? А я не буду сьогодні спати. Я хочу на Миколая зловити.
Якого Миколая? Миколай порядна людина. Він приходить воно 19 числа.
Це що, до всіх прийде у класі Миколай, а до мене ні? Мамо, до всіх чемних дітей Миколайко приходить вже 6 числа. Вже вся країна перейшла.
Країна перейшла. А моя пенсія? Моя пенсія лише до мене 15 числа прийде.
Не слухай бабів цих тут пустих. Іди лягай спати, все буде. Ти чого не спиш? Ну, я хотіла Миколая побачити. Лягай спати. Миколай приходить лише до тих, хто спить. Не заснеш, будеш без подарка. Проспала. Ну що там? Був Миколайко? Був. А чого така сумненька? Щось не то подарив? Та ні. Але я хотіла його бачити.
Нічого, дитинцю. Він до тебе ще воно 19-го прийде.
Правда?
Не переживай. Бабин Миколай ходить після пенсії.